двадцять три дрона та одна російська ракета атакували вночі Польщу. НАТО занепокоєне, але удару у відповідь не буде. Напад в Росії готували кілька місяців. У шахедах знайшли польські та литовські сім-карти. Тим часом Кремль анонсував нове СВО у Фінляндії і вже навіть зробили офіційну заяву. ЄС заборонить туристичні візи для росіян. Моторошна трагедія на Вінниччині. Вчитель фізкультури розправився із двома старшокласниками. Та історія про детектива НАБУ, який подарував незнайомій квартиру за сто тисяч доларів. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це середа, десяте вересня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали! Провідні російські пропагандистські канали називають фейком авіаудар Росії по селищу Ярова на Лиманщині Донецької області. Напередодні тут загинуло двадцять чотири українських пенсіонери, які просто прийшли отримати пенсії.
Сообщения Киева об ударе В С Р Ф по поселку Яровая в Д Н Р во время выдачи пенсий являются фейковыми. Об этом сообщил телеграм-канал «Война с фейками». Источник канала в Минобороны России подтвердил, что В С Р Ф сегодня не наносили ударов по поселку.
Військовий журналіст Юрій Бутусов пише, що ця тактика замилювання очей повністю нагадує поширений Кремлем фейк про Бучу.
Один почерк, одні вбивці. Росія – країна виродків, які чинять масові вбивства та злочини за зразком Гітлера.
Росія готується розпочати нове СВО на території Фінляндії, адже ця країна стає розсадником фашизму ще швидше, ніж Україна. Про це заявив голова комітету Держдуми з оборони Росії Андрій Картаполов. За його словами, Росія готова захистити свої інтереси. А якщо політика влади Фінляндії призведе до трагічних наслідків, то це буде на їхній совісті.
Не для исключения, потому что Финляндия проводит крайне безответственную политику, руководство Финляндии, прежде всего. И, э, по сути, она становится быстрее Украины настоящим рассадником фашизма. Мне очень жаль финский народ, который многое пережил и который не заслуживает вот той участи и того положения, в котором он сейчас находится.
Я очень надеюсь, что рано или поздно финский народ это осознает, но если вот эта абсолютно бездарная политика нынешнего финского руководства приведет к каким-то трагическим последствиям, то это на их совесть. Мы знаем, как защитить свои интересы, и мы готовы к любым вариантам развития.
Десь ми вже це чули, чи не так? І поки Фінляндія лише в розробці, то Польща, схоже, вже на гачку у кремлівських шизофреників. Сьогодні вночі російські безпілотники атакували територію Польщі. За різними підрахунками залетіло від восьми до двадцяти трьох дронів. Чотири з них офіційно збили. Для цього в небо свої винищувачі здійняло аж три країни. Принаймні сім шахедів вже знайшли. А ще уламок ракети, кажуть у місцевому ем ве ес. Офіційна Варшава закликає НАТО застосувати четверту статтю. Утім, партнери по альянсу поки не надто поспішають. Висловлюють стурбованість і кажуть, це не напад, а просто провокація. Що хотів Путін показати цим жестом та чи буде атака у відповідь? Катерина Колган далі.
Росія вчергове атакувала ракетами і шахедами. Цього разу вибухи чули не лише у Києві, Львові, Житомирі, Луцьку, а й у Польщі. За офіційними даними прем'єра Дональда Туска, дев'ятнадцять дронів вторглися в повітряний простір країни, з яких лише чотири шахеди вдалося збити. Польське видання «Річ Посполіта» стверджує, що кількість безпілотників була більшою. За їх даними, повітряний простір Польщі порушило двадцять три дрони. Один із шахедів влучив у житловий будинок у селі Вирики у Люблінському воєводстві. Пошкоджено дах і автомобіль на подвір'ї. Обійшлося без постраждалих. Це перший випадок, коли російський дрон завдав шкоди цивільній інфраструктурі в Польщі. Польські правоохоронці повідомили, що знайшли й уламки однієї ракети та семи Б П Л А на території країни. Один із російських дронів виявили на відстані п'ятсот кілометрів від українського кордону у місті Ельблонг неподалік Гданська. Ще один дрон, за неофіційними даними, приземлився в місті Мнішків Лодзинського воєводства. Це приблизно триста кілометрів углиб Польщі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підтвердив, що повітряний простір країни порушили саме російські безпілотники. При цьому їх вторгнення він назвав не атакою, а масштабною провокацією. Туск закликав громадян не панікувати, підкресливши, що ситуація під контролем.
Na polskim niebie.
Ті дрони, які становили пряму загрозу, були збиті. Я перебуваю в постійному контакті з генсеком НАТО та нашими союзниками.
За даними Reuters, НАТО не розцінює інцидент як пряму атаку на Польщу. Поки що жодних рішучих дій від НАТО не анонсовано.
Туск також анонсував скликання Ради національної безпеки. Польща розглядає можливість застосування четвертої статті НАТО. Ця стаття передбачає, що сторони будуть консультуватися між собою, якщо будь-яка з них вважатиме, що її територіальна цілісність, політична незалежність або безпека перебувають під загрозою. Головна дипломатка Є С Кая Каллас назвала інцидент найсерйознішим порушенням повітряного простору Європи з початку повномасштабної війни.
Є підстави вважати, що це було свідоме, а не випадкове порушення. Війна Росії загострюється, а не завершується. Ми повинні посилити тиск на Москву, підтримку України та інвестувати в оборону Європи.
Туск також оголосив, що у четвер Польща повністю закриває кордон із Білоруссю. Мінськ тим часом грає в доброго сусіда. Там поспішили заявити про свою допомогу. За словами білоруського Міноборони, вони нібито попередили Польщу про дронів, які заблукали. Мовляв, Білорусь знищила частину на своїй території та поділилася даними, що дозволило Варшаві оперативно підняти сили.
Заблудившихся беспилотников было уничтожено силами противовоздушной обороны нашей страны на территории республики. Наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной и радиолокационной обстановке с дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов к территории их стран.
Росія ж традиційно відхрещується від звинувачень. Тимчасовий повірений у справах Р Ф у Польщі Андрій Ордаш назвав заяви Варшави безпідставними, стверджуючи, що немає доказів російського походження дронів. Президент С Ш А Дональд Трамп у супроводі міністра оборони Піта Гегсета та інших відвідав ресторан у Вашингтоні, щоб продемонструвати безпеку міста після розміщення Нацгвардії. Там його зустріли криками «Сучасний Гітлер» через підтримку Ізраїлю в Газі та толерантність до диктаторів. Вийшовши, Трамп проігнорував пряме запитання журналістки про атаку дронів на Польщу. Просто сів у авто, ніби нічого не сталося, і поїхав.
Mister President, what about Russian drones getting into Polish airspace tonight?
Для збиття російських дронів у Польщі задіяли весь арсенал. Власні польські винищувачі еф шістнадцять, голландські еф тридцять п'ять, італійські АВАКС для розвідки та навіть літаки-дозаправники НАТО. Аеропорти Варшави, Любліна та Жешува тимчасово закривали. Віце-спікер Сейму Польщі заявив, що без підтримки союзників країна практично беззахисна перед дронами. За його словами, у Польщі триває параліч ухвалення рішень щодо фінансування протидронового захисту. Міністерство оборони та інфраструктури місяцями аналізують одні й ті ж питання, а інтегрована система виявлення та знищення дронів досі не впроваджена. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова допомогти Польщі розбудувати систему оповіщення та захисту від подібних загроз.
Зрештою, всі ці нічні події ну дуже не змахують на випадковість. Скоріше за все, це цілеспрямований удар, який готувався місяцями, принаймні від липня. Дефенс Експрес пише, що Кремль готував дронові атаки на Польщу з липня. Бо на російських Б П Л А вже фіксувалися польські та литовські сім-картки. Тим часом соцмережі буквально вибухнули мемами після атаки на Польщу та безпорадність П П О. Дотепними, іронічними та навіть тривожними мемами. Дивіться самі.
Польщі! Я не вірю. Я просто не вірю.
Тим часом Польща заявила, що закриє кордон з Білоруссю в ніч на дванадцяте вересня, коли стартують російсько-білоруські навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, повідомляє Р М Ф двадцять чотири. Прем'єр наголосив, що крім самих військових маневрів, Росія та Білорусь здійснюють інші провокаційні дії як на території Польщі, так і поза її межами. При цьому Туск не уточнив, на який термін залишатиметься закритим кордон.
У зв'язку з цим, з міркувань безпеки держави, ми закриємо кордони з Білоруссю, включаючи залізничні переходи, у зв'язку з маневрами «Захід» у четвер опівночі з четверга на п'ятницю.
Санкції в дії. Росіян можуть залишити без Шенгену та не пустити до Європи. Європейська комісія може внести до дев'ятнадцятого пакета санкцій проти Росії заборону на видачу туристичних шенгенських віз для громадян країни-агресора, оскільки туристів із Росії стало занадто багато. Презентація пакета очікується вже дванадцятого вересня, але план не остаточний. Про можливу появу такого пункту в новому санкційному пакеті повідомило італійське агентство «Анса». Зазначається, що інформацію отримано від джерел у Єврокомісії. Причина ініціативи щодо скасування видачі віз, за словами джерел, велика кількість в'їздів росіян до шенгенської зони влітку двадцять п'ятого року. Натомість у посольстві України в Є С попереджали, що росіяни можуть використовувати туристичні візи для підготовки терактів, кібератак та інших актів саботажу у європейських країнах.
В окупованому Криму перед мостом утворилася черга понад тисяча автомобілів. Про це інформує телеграм-канал «Реальний Крим».
Оккупированный Севастополь парализовало утром. Местные жители жалуются, что в бухте Казачья двести метров дороги приходится преодолевать двадцать минут. Местные жители обращаются к депутатам с вопросом, зачем было строить тротуары, если можно было расширить дорогу.
В очереди на ручной досмотр со стороны Керчи находится триста десять транспортных средств. Время ожидания около часа. При этом въезд в Крым свободен. Со стороны Тамани очереди перед пунктом ручного досмотра нет.
Ес бе у зірвала теракт у Львові. В ході спецоперації викрито двох неповнолітніх, які на замовлення Росії намагалися підірвати таунхаус, де проживав воїн Сил оборони.
Для вчинення злочину фігуранти залишили біля входу в будинок саморобний вибуховий пристрій, який заховали в горщику для квітів. Щоб російські спецслужбісти могли дистанційно активувати вибухівку у момент наближення військового до помешкання, агенти додатково встановили на локації телефонну камеру з віддаленим доступом для куратора Зе Ер Еф.
Співробітники Служби безпеки затримали виконавців на гарячому, коли вони заклали вибухівку на вході до таунхаусу. Фігурантами виявилося двоє мешканців Львова віком чотирнадцять та п'ятнадцять років, яких ворог завербував на телеграм-каналах із пошуку легких заробітків. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Справжній треш на Вінниччині зранку посеред вулиці зарізали двох дітей. Загиблими виявилися двоє учнів десятого та одинадцятого класу. Про це повідомив міський голова Шаргорода Володимир Борецький.
Шановні жителі Шаргородщини, в місті Шаргород сталася велика трагедія. Неподалік міської лікарні скоєно напад на двох дітей, на жаль, з трагічними наслідками.
Підозрюваний вже затриманий, вбивцею дітей виявився вчитель фізкультури, який накинувся на них з ножем. ЗМІ пишуть, що раніше з цим викладачем вже були конфлікти. Ну а наостанок ось така неочікувана новина. Детектива НАБУ піймали на незаконному збагаченні та купівлі квартири за сто тисяч доларів на підставну особу. Про це повідомили у ес бе у. Мова йде про керівника одного із підрозділів детективів НАБУ Віталія Тібєкіна. Під час війни цей так званий борець з корупцією купив квартиру в елітному Ж К Ужгорода за сто тисяч доларів. І це без ремонту. Аби не світити житло, оформив його на підставну особу матір своєї близької знайомої. Попри проживання родини у квартирі, у своїй декларації за двадцять третій рік посадовець НАБУ не вказав цю нерухомість взагалі, а у декларації за двадцять четвертий рік позначив її як орендовану. Утім, відповідно до здобутих доказів, підставна особа, на яку була оформлена нерухомість, оплату за користування житлом не отримувала.
Цікаво, що після того, як С Б У, Д Б Р та прокуратура викрили цю схему і допитали родичку псевдовласниці, вона телефоном порадила набушнику втікати. До речі, тікати куди було. Батьки детектива мають російські паспорти і живуть на окупованій території. Цей факт він також приховав.
Все плохо, все плохо, да. Вчера ничего не рассказывают. Могу только одно сказать: бегите. Все. Потому что, говорю, правда, как была. Они все знают. Подписали то, что по квартире, потому что у них все за. Это все, все как есть. Вот и все. Мгм. Потому что она, да, всю и все соседи подтвердили, что это ее квартира, все, все ее соседи. Ну, что, что тебе сказать? Я дура, вот что тебе скажу.
На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.